Поки в Каневі точаться гарячі дискусії щодо будівництва укриття за 15 мільйонів гривень для одного-єдиного дитсадка, у Степанецькій громаді вже побудували таких три – для Степанецького, Таганчанського та Мартинівського ліцеїв. Кошторис за всі три сховища сукупно склав 10 мільйонів гривень. Про Мартинівське і Таганчанське у сюжеті журналістів студії «Дніпрова зірка».
Безперервно дзвенить шкільний дзвоник. Оголошено повітряну тривогу, щоправда, навчальну. Діти у супроводі вчителів і вихователів прямують до укриття. Його побудували на місці старого шкільного тиру.
З початком російської агресії протягом півтора року наші діти були позбавлені нормальних мов навчання і навчалися дистанційно. Але завдяки ініціативі голови нашої громади Олександра Івановича Яременка у нас було проведено реконструкцію шкільного тиру і на його місці зроблено укриття.
Укриття Мартинівського ліцею обладнано вентиляцією. У холодну пору року приміщення обігріватиметься. Також в укритті є доступ до інтернету. Нове укриття прийшлося до вподоби й місцевим учням, котрі отримали не лише можливість ходити до школи, як до повномасштабної війни, а ще й спілкуватися з однокласниками, проводити разом дозвілля.
Завдяки тому, що в нас є це бомбосховище, ми можемо під час тривоги навчатися, грати в шахмати, шашки, в різні ігри. Ми там не нудьгуємо.
В Мартинівському ліцеї дітки, батьки, вчителі особливо чекали цієї події, і вона відбулася. І ми маємо сьогодні комфортні умови для, саме головне, що для безпечного освітнього середовища. У нас іншого вибору у громади не було, і дякуючи в першу чергу одностайності прийняття рішень нашими депутатами, за мою ідею, яку підтримали одноголосно, виділили кошти, а це 2,6 мільйона ми витратили на побудову, можна сказати, з нуля укриття, найпростішого укриття, яке сьогодні вже успішно функціонує.
Олександр Яременко завітав і до Таганчанського ліцею, де оглянув укриття, облаштоване у підвальному приміщенні школи. Очільника громади зустріли педагоги та учні ліцею.
Маємо можливість із 16 січня 2023 року ходити до закладу освіти, сидіти у стінах закладу, чути вчителя мову не через екран, через монітор ноутбука чи навіть телефона.
Це лише початок. Наш Таганчанський ліцей, він навіть після того, як дітки підуть сьогодні на канікули, і з педагогічним колективом, я думаю, вони вже з 1 вересня відчують деякі покращення вже в цьому році.
Укриття у нас досить просторне, У нас 250 метрів квадратних. Для 150 осіб вистачає. Ну, загалом комфорт. Згодом ще чекаємо садочок до нас. Облаштуємо і їм зону перебування. Хоча маємо великі надії, що ми сюди спускатимемося дуже мінімальну кількість разів або взагалі ні.
Отже, усі навчальні заклади Степанецької громади мають укриття. А це означає, що 1 вересня усі школярі громади зможуть сісти за парти і розпочати новий навчальний рік.